Мультиварка розетка M C EasyCook з дефектом не вмикається. Але перед цим хочу продемонструвати, що сам виробник трішки здешевив в виробництві, і в нас немає датчика, який є в кришці зазвичай. Зараз я підсвічу ліхтариком. Як бачимо, у нас повинен там іти датчик, його нема. Тому я зараз швиденько ставлю на штатив і розбираємося. В першу чергу дивимося термозапобіжник, діодна прозвоночка. Так, що? Він згорів. Тому його швиденько розбираємо і замінюємо. Скільки він у нас градусів? На сто шістдесят сім градусів. Так, фокус. Фокусуйся. Фокус. Є. сто шістдесят сім градусів. Зараз я зачищу контакти і ставимо новий. Ставлю наближений сто сімдесят градусів, бо сто шістдесят сім немає. І обжимаємо. Є такі ось обжимочки. Саме головне не перепутати, з якої сторони кабель. Подаємо так фокус. Трішки застряв і такий ось обжимчик. Так, обжим нашу трубочку і перевіряємо. Тестовий запуск. Вставляємо мережу. Є режими. Можна куховарити, а що б ви хотіли приготувати, напишіть в коментарях.